Невеликий будинок, дві кімнати 3 на 3 і 18 мешканців. Велика родина Ковач тісниться в цьому домі уже 30 років. Та до такого життя вони вже звикли. Троє старших синів та донька вдови постійно на заробітках. Тому жінка доглядає як за власними дітьми, так і за внуками. Всього їх 12.
Не маємо де спати, на полу спимо половицю. Не маю де класти, кроваті не маю де класти. І не маю де їх покласти, діти.
До недавнього часу жінка доглядала і за чоловіком-інвалідом, який не вставав з ліжка. Він народився з однією ниркою і 10 років тому пережив декілька складних операцій. Однак трансплантант не прижився.
3 роки зробила почка, відтак не робила, ходив на то діаліз. Ходив, десь 4-5 років ходив на гемодіаліз. Ну і почало його боліти, давлення падало йому. І він не мог нічого вже зробити. Ходив ще, саме послідку ходив на діаліз, потім йому стало погано. І тут у реанімації помер.
Пенсія чоловіка була єдиним доходом родини. Після його смерті, як розповіла вдова, пенсію часто затримують.
І осталося одна з дітей, з дітями тут. Я теж болію, сахар, діабет.
Хвора жінка потребує постійного медикаментозного лікування. На це витрачає чи не половину пенсії чоловіка, а це 600-700 гривень з 1300. Згідно із законодавством, вдова має право на отримання соціальної допомоги, на утримання неповнолітніх дітей. Але неодноразові звернення Анни Ковач нічого не дали.
Була до них там, де діти, що документи здають. Я у неї була, кажу, зробіть мені ці гроші, бо я дістала, бо я не можу кормити цих дітей. Одівати, кормити, дрова купити. Мені відказували, казали, що мені вони не можуть платити, бо треба мені кластися на роботі або на біржі. А я казала, що я не можу робити, бо я такий чоловік, що можу минуту вмирати.
Жінка залишилася сама з власними проблемами. Якби не допомога старших дітей, не знає, як би вижили.
Старші діти ще щось дають мені, допомагають мої діти. А так ніхто нам не дає.
Жінка не перестає писати у соцзахист і готова у судовому порядку отримати від держави допомогу. Каже, не для себе, а для дітей.